Святослав Вакарчук зібрав неймовірну суму на благодійному концерті у Лондоні.
Хто став новим обранцем співачки Мадонни?
Як наші знаменитості підтримують дух хлопців на передовій своїми виступами?
Все це та багато іншого у нашому дайджесті вже зараз.
Український стендап-комік Андрій Щеголь спочатку заявив, що втік з України під час війни завдяки дозволу на благодійний візит за кордон від Мінкульту і повертатися не збирається. А потім ганебно висловився стосовно України і українців.
Україна – цирк з попаяними дебілами, у яких нема шансів на цивілізоване життя.
Після погроз розправи щиросердні вибачення не забарилися.
Я приношу вибачення всім, кому скандал з моєю участю завдав страждань.
Вірити Андрію чи ні, вирішувати вам, а от блогерці Ксюші Манекен після сторіс в інстаграмі всі повірили, що вона отримала медаль від Головного управління розвідки Міноборони України. Повірили і обурились, за які такі заслуги. Та з'ясувалось, що вона просто пошила усіх у дурні і нічого вона не отримувала.
Ніяких нагород. Це неможливо. За жодних обставин.
Всесвітньо відомий бренд Louis Vuitton вже вдруге осквернив свою честь промо-рекламою зі свастикою, яка дотично підтримує війну. Піарники не придумали нічого кращого, аніж використати латинську літеру В на тлі триколору. Білий, червоний і синій. Мовляв, В – то Вітон, а кольори на стязі то насправді кольори прапору Франції, а не Московії, як можна було подумати. В Офісі президента України теж не забарилися з коментарем. Розкіш краще пахне, якщо її рясно полити кров'ю. Чи не так? А наступна новина дуже схожа на помсту за помсту. Актор Ліам Гемсворт подав позов на колишню дружину Майлі Сайрус за те, що та звела наклеп на нього у пісні «Flowers». Ми вже розповідали вам, що в цьому хіті ображена Майлі дала багато відсилок на чисельні зради чоловіка, проте імені його відкрито не називала. Втім, на злодії шапка горить, як то кажуть. Ліам так злякався за свою репутацію і багатомільйонні контракти, що справа дійшла аж до суду. Прихильники експодружжя лишень розводять руками. Як така гарна пара перетворилася на затятих ворогів?
Just all those stories that, like, it's just amazing to me that the public kind of thinks that there's no gap of time that they didn't see that could possibly.
Для мене дивно, що люди думають, наче немає проміжку часу, який просто не виводився на загал. Проміжку, який призвів до цього всього.
А от співачка Мадонна після розриву з колишнім двадцятитрирічним хлопцем Ендрю довго не горювала і пісні йому не присвячувала. Натомість у свої шістдесят чотири роки закрутила новий роман із двадцятидев'ятирічним боксером на ім'я Джош Поппер. Танцівники з балету, моделі, а тепер боксери. Професії останніх обранців зірки різні, а от вікова категорія до тридцяти незмінна. Можливо, в молодиках криється секрет молодості Мадонни.
Це звучить дуже самовпевнено, але це певною мірою правда.
Закордонні зірки розбираються зі справами любовними, а українські – з державними. Святослав Вакарчук на благодійному концерті у Лондоні зібрав сто сорок сім мільйонів гривень. Кошти, за словами музиканта, підуть на медичне обладнання та відновлення лікарень, зруйнованих війною.
Коли настане день, закінчиться війна.
На цю ж пісню «Обійми» Вакарчук написав ремікс разом із фронтменом гурту Massive Attack Робертом Дель Найю, який з самого початку війни підтримує Україну.
Там загубив себе, побачив аж до дна.
До слова, Роберта вважають найбільш ймовірною кандидатурою на ім'я Бенксі, того самого анонімного художника, який намалював сім всесвітньо відомих проникливих графіті на вулицях України. В найгарячіших точках України морально-психологічний стан воїнів невпинно підтримує культурний десант артистів на чолі з Колією Сєргою. Цього разу кадрами з поїздки поділився Володимир Дантес. Ані ризик життям, ані гуркіт від обстрілів. Ніщо не зупиняє наших артистів від мети подарувати захисникам хоч краплю позитивних емоцій.
Зараз працювала артилерія. До речі, вперше в житті я чув, як вона працює прям ну так близько. Я думав, що я буду реагувати по-іншому.
На жаль, війна загартувала нас до багатьох подій, але й відкрила багато нових сил. І завдяки тим, хто воює в тилу, ми зможемо, ми переможемо.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Ну і, звісно, хто там Путін, ну? Дякую вам.
Прем'єра нового проєкту.
Танки поїхали дулами на будинки. Я не зважала на це.
Комусь кохана, мама, подруга.
Замість порятунку себе і своїх дітей обрала стати порятунком для тисяч українців.
Вони стали на війні щитом.
І я кажу їм, я хочу на нуль.
Захистом.
Ми їх донесли до машини на ношах, вижили всі.
І останньою надією.
Вона їздила в гарячі точки і спасала дітей.
Ну, хто ж їм допоможе?
Історії жінок.
У мене зараз коло чотирьохсот дітей.
Чия сила і незламність.
Моя дівчинка, ти ж молоденька зовсім.
Міцніші за зброю.
Ти залізна, але все ж таки ти жінка.
Позивний «Надія» з дев'ятнадцятого березня на С Т Б.